Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра і обов'язково здоров'я. Здоров'я вам та вашим рідним і обов'язково здоров'я вашим рослинам. Від здоров'я рослин зараз залежить, чи будете ви мати харчування, здорове харчування, вітамінне харчування овочів, ягід та плодів. Так, заморозки дуже багато шкоди натворили, але те, що залишилося, і те, що живе, його необхідно зберегти. І для цього ми будемо займатися дуже важливою справою сьогодні ввечері. Чому ми якраз зараз про це говоримо? У нас, до речі, вже другу добу вночі 9-10 градусів, декілька годин, але 9-10 градусів перед ранком. А потім різко піднімається температура і вдень в тіні 32-33 градуси. Таке от різке коливання температур призводить до того, що конденсат збирається на листях вранці, ніби дощ пройшов на всіх рослинах. А значить, дуже гарні умови створені для того, щоб розвивалися спори грибкових захворювань. Тому ми ще вчора в теплицях обробили наші помідори, огірки і обов'язково обробили перець, баклажани. А сьогодні будемо інші рослини вже у відкритому ґрунті. В першу чергу це в нас будуть дині кавуни і картопля. Дуже важливо ці культури обробити. До речі, ці розчини, про які ми зараз будемо говорити, дуже-дуже добре їх використати на інших овочевих рослинах і не тільки овочевих, але в першу чергу це в нас томати, баклажани, перець, огірки, кавуни, дині, гарбузи, усі види капуст, салат, шпинат, кріп, щавель, селера черешкова, морква, буряк, квіткові та декоративні рослини, горох, квасоля, кукурудза і кормова, і кукурудза цукрова, соняшник, всі плодово-ягідні культури. Всім необхідна зараз допомога. Не буду називати хвороби, їх дуже багато, цих хвороб, і нам допомагають уникнути цих проблем саме ці препарати. В першу чергу триходермін. Для нас це самий перший помічник з хворобами. Це біологічний фунгіцид широкого спектру дії. Вірідін, тобто триходермін, містить спеціально відібраний штам гриба триходерма з посиленим синтезом широкого спектру природних фунгіцидних і біологічно активних речовин.
Гриб пригнічує розвиток фітопатогенів прямим паразитуванням, конкуренцією за субстрат, виділенням ферментів, антибіотиків та інших біологічно активних речовин. В ґрунті гриб розвивається на різних рослинних залишках, багатих целюлозою, на міцелії, плодових тілах фітопатогенів, що дозволяє очистити ґрунт від збудників хвороб. І гриб здатен ще й до всього формувати мікорізу з корінням рослин, що забезпечує збільшення площі поглинання рослинами поживних речовин і вологи з ґрунту. Ось чому ми завжди самі обробляємо і рекомендуємо використовувати розчин триходерміну для всієї рослини зверху донизу, а ще й до всього обробити ґрунт під рослиною. Саме ґрунт дуже важливе джерело для того, щоб видавати різні спори грибкових захворювань. Під час великої температури, після поливу піднімаються спори і на нижні листочки, і не тільки потім надалі розмножуються і піднімаються по рослині і знищують рослину, буквально за добу можуть знищити. Ті ж помідори, ви знаєте, як це робиться. Була до цього певна температура, вони були досить чи низькі, в теплицях більш-менш можна було вирівнювати ці температури, а зараз різкий отакий перепад температур, і це призводить до того, що рослини почнуть дуже хворіти і гинути, якщо не обробити. До речі, ми використовуємо ще два препарати, але у нас закінчився гаупсін, будемо заказувати, а у нас є зараз іще препарат дуже важливий, який називається фітодоктор лист. Він дуже-дуже доповнює добре триходермін. У нього висока ефективність обумовлена вірулентним штамом Bacillus subtilis, який продукує велику кількість біологічно активних речовин, тобто фітогормонів, антибіотиків, амінокислот, які пригнічують розвиток та розмноження великої кількості збудників хвороб. Фітодоктор лист, саме його використовує, можна просто фітодоктор, відрізняється високою біологічною ефективністю проти грибних хвороб, хвороб рослин, проти фітофторозу та ризоктоніозу картоплі, білої та сірої гнилей плодових та ягідних культур, несправжньої борошнистої роси, фузаріозів, альтернаріозів.
І ми додаємо цей препарат буквально на всі рослини. Можна називати ці рослини, і ці рослини, ми вже про це говорили, потребують зараз захисту цих двох помічників. Але якщо немає фітодоктора, використовуйте триходермін. Це дуже важливо. Просто сьогодні, це треба було ще вчора зробити, ми встигли тільки в теплицях обробити наші рослини, а сьогодні ввечері будемо далі працювати для того, щоб захистити наші рослини від дуже великої кількості хвороб, які просто переміщуються повітрям, вологою, і може бути трошечки невеличкий дощик, і висока температура, і ось біда. Вирощували таким важкою працею наші рослини і можемо їх позбутися. Тому ми обов'язково робимо ці розчини, і причому роблю розчини собі завчасно маточні, для 10 літрів беру просто півлітрові невеличкі ємності, можна і більше. І окремо фітодоктор розводимо, 3 столові ложки з вершком не жаліємо, з вершком, з гіркою такою розводимо в теплій воді за півгодини до того, як обробляти рослини. І триходермін теж 3 столові ложки з гіркою. І теж за півгодини ці розчини готуємо вже ввечері, коли немає сонця. І далі заливаємо в 10 літрів теплої води і обробляємо рослини. Ми використовуємо ще й біоприлипач. Якщо у вас немає біоприлипача, не використовуйте ніяке господарче мило, ніякі інші речі, які просто знищать ваших помічників. До речі, це теж, як і хімія, дорогоцінна продукція. Воно коштує грошей, хоча хімія набагато і зараз дорожча. Але нам треба виростити здорові рослини, екологічно чисті овочі і плоди, і ягоди, тому використовуємо саме біофунгіциди. Оці два біофунгіциди, які у нас продаються у порошковому вигляді. Майже в кожному магазині є ці препарати, перевірила. Отже, сьогодні, просто сьогодні ввечері, і коли побачите відео, ви повинні знати і були підготовлені до того, що треба буде дуже швидко використовувати наші помічники для того, щоб захистити їх від різних хвороб. Отож, давайте це зробимо разом увечері. Якщо не сьогодні, то завтра обов'язково це зробіть. Потім вже може бути запізно. На цьому ми завершуємо наше відео. Будь ласка, будьте уважні до здоров'я ваших рослин. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.